Холодний осінній вечір накривав місто, коли він зупинив машину біля власного супермаркету. Олександр, власник мережі з десятками філій, не мав звички з'являтися тут без попередження. Але цього разу щось тягло його всередину, можливо, бажання втекти від порожнечі кабінету, де навіть успіх здавався безглуздим. Він зайшов під світлі неонові лампи, тримаючи чашку еспресо. Магазин жив своїм звичним ритмом, сканери пищали, черги гуділи, діти просили солодощів. Все було передбачувано, аж поки не пролунав різкий голос охоронця. Я сказав, вийди звідси. Молодий чоловік тягнув за рукав худу жінку в старій куртці, поруч стояв хлопчик років 8, тримаючи в руках пакет з хлібом і молоком. Я ж заплачу, просто не вистачає трохи, тихо промовила жінка, ховаючи обличчя. У нас не благодійність, кинув касир, або гроші, або надвір. Олександр зробив крок уперед. Його голос був спокійним, але в ньому відчувалася сила людини, звиклої командувати. Скільки? 86 гривень, відповіла касирка, зиркнувши на нього. Він простягнув картку. Оплатіть усе. Усі навколо завмерли. Камера спостереження тихо клацнула, кадр, який за кілька годин розлетиться по інтернету. Жінка подивилася йому в очі. В її погляді не було вдячності, лише глибока, майже болюча втома. «Дякую», – сказала вона і витягла зі своєї кишені зім'ятий папір, «але ви забули розрахуватися за це життя». Вона поклала рахунок на прилавок і пішла, тримаючи дитину за руку. Олександр узяв папір машинально. На перший погляд, старий лікарняний рахунок. Угорі стояло ім'я, яке він не бачив 15 років, Олена Ковальська, його покійна дружина. Наступного ранку в офісі стояв хаос. Його піар-директор бігала з телефоном, показуючи стрічку новин: «Ви стали героєм дня. Подивіться, мільйонер допомагає бездомній матері. Це можна обіграти, доброта, людяність, новий імідж». Олександр мовчав. Його очі були прикуті до того самого рахунку, що лежав перед ним на столі. Дата – 15 років тому. Пологовий будинок номер 3. Послуга – медичний супровід сурогатної матері. Він відчув, як у грудях стискається повітря. «Де ви дістали це?» – запитав він сам у себе. Жінка навіть не знала його прізвища. Як вона могла мати документ із його минулого? Ввечері він повернувся до того ж магазину, касирка впізнала його й одразу заговорила, та жінка залишила ще щось. Пакет із дитячими речами. Ми не знали, куди подіти. Всередині старий дитячий светр і пожовкла фотографія немовляти. На звороті дрібним почерком «Ти мав жити. І живеш». Олександр стояв серед проходу, стискаючи фото. Хтось поруч шепнув: «Це ж той мільйонер із відео, бач, навіть він людяний». Він не чув. Його серце билося в ритмі старих спогадів. Олена колись казала: «Ми не можемо мати дітей, але, може, Бог знайде спосіб». Тоді вони звернулися в клініку.
І ось рахунок із її підписом. Тепер жінка, що стояла вчора перед ним, могла бути тією, хто колись подарувала їм надію. Коли він виходив із магазину, охоронець кинув йому: «Ви знаєте, що та бездомна ночує біля вокзалу? Люди кажуть, вона зійшла з розуму, весь час говорить про якогось хлопчика, який мав повернутися». Олександр обернувся. «Я хочу її знайти», – сказав він. «Навіщо? Бо, можливо, вона пам'ятає щось, чого не пам'ятаю я». Ніч опустилася на місто. У його кабінеті світилося лише одне вікно, на столі рахунок, фото дитини і напис ручкою: «Ви забули розрахуватися за це життя?» Тепер це вже не здавалося випадковістю, і всередині нього вперше за довгі роки зародилося почуття, яке він давно втратив – страх. Ранок розпочався не з кави, а з тиску в грудях. Олександр не спав усю ніч. Рахунок, фотографія, фраза бездомної – усе це крутилося в голові, мов застрягла пластинка. Він сидів у машині перед клінікою, яку ледве відшукав через старі документи. Той самий логотип, що й на рахунку, блідо виднівся на табличці біля входу: пологовий будинок номер 3. Архів. Доступ лише за дозволом адміністрації. Дозвіл. Для нього, власника холдингу. Він дістав телефон. Через годину вже стояв у кабінеті головного лікаря. «Ви кажете, рахунок датовано 2008-м?» – запитала жінка у білому халаті. «Так. Ім'я в ньому – моя покійна дружина. Мені потрібно знати, звідки цей документ». Вона гортала пожовклі журнали реєстрації, очі ковзали по сторінках, ніби шукали між рядками чужі долі. Цікаво. У нас справді був тоді випадок сурогатного материнства, тихо сказала, але архів частково втрачено. Можу лише підтвердити, дитину було народжено, жінку виписано, а в графі «отримувач» стоїть ваше прізвище. Олександр мовчав, а мати Галина Село, лише ініціал. Решта даних вилучено на вимогу родини. Він ковтнув повітря, яке раптом стало густим. Родини. Так, було звернення не розголошувати інформацію. Підпис Олена Ковальська. Усе навколо наче розмилося. Він чув лише пульс у скронях. Його Олена, яка завжди була чесною, підписала документ про мовчання. Коли він повернувся до офісу, на нього вже чекала Ірина, його піар-директор і давня знайома дружини. «Боже, ти виглядаєш, ніби бачив привида», – сказала, закриваючи за ним двері. «Послухай, я мушу тебе попередити. Знову про це відео. Так, воно набирає мільйони переглядів. Але люди почали питати, хто ця жінка. Не дай Боже, журналісти знайдуть її раніше за нас». Олександр кинув на стіл папку, нехай знайдуть. Може, скажуть мені, хто вона насправді? Ірина завмерла, ти справді хочеш лізти в це? Усе це пахне скандалом. Твоя компанія не витримає, якщо це мій борг, я маю його сплатити. Він поїхав до вокзалу. Люди казали, що там ночує бездомна з хлопчиком, під аркою, між коробками і ковдрами, він побачив її.
Точніше, лише дитину, хлопчика, який грів руки над вогнищем із картону. «Де твоя мама?» – запитав він. «У лікарні», – відповів той, сказала, що втомилась. Хлопчик дав йому зім'ятий конверт. Вона сказала, якщо прийде добрий дядько, віддати це йому, на конверті його ім'я. Усередині фото новонародженого з біркою на руці. І номер, який співпадав із номером на рахунку. Олександр сів на бордюр. Поруч хлопчик дивився в землю. «Як тебе звати?» «Денис, а тато твій де?» Вона казала, він загубив нас. Його наче вдарило струмом. Слова «загубив нас» врізались у мозок, вона знала про мене. Знала про Олену. І знала про дитину. Пізно ввечері він повернувся додому. Дружина спочатку мовчала, потім, помітивши його обличчя, заговорила: «Це через ту жінку, так. Ти не можеш просто залишити це». Вона знала про Олену, і що з того? У неї був рахунок із клініки, де народилася дитина. Дружина похитала головою: «Ти думаєш, це знак? Це випадковість, Сашо. У тебе синдром Спасителя, а може, у мене просто совість», різко кинув він і вийшов, грюкнувши дверима. На парковці він довго сидів у машині, тримаючи фото немовляти, тиша була настільки щільною, що здавалось, чути, як світ затримує подих. Потім він вимовив уголос: «Якщо вона справді Галина Село, я знайду її». Він натиснув кнопку виклику в архіві клініки, ввів номер рахунку, і комп'ютер видав короткий рядок: «Галина Соловей. Стан без постійного місця проживання». Серце стислося, жінка, яку він шукав, і бездомна з магазину – це одна й та сама людина. Та він ще не знав, що завтра ці слова почує з екранів усієї країни: бездомна, якій допоміг мільйонер, знайдена мертвою біля вокзалу. Новини прокотилися по екранах, як удар громом серед ясного неба. Бездомна, якій мільйонер оплатив покупки, знайдена мертвою. Олександр стояв перед телевізором, відчуваючи, як кров відступає від обличчя. На екрані знайоме худе обличчя, бліде, але спокійне. Хтось із журналістів додав: поліція не виявила ознак насильства. У руках жінки знайдено фотографію дитини і конверт із його іменем. Він сів. Просто сів на підлогу, не знімаючи пальта, думки не складалися в речення, лише одне блукало в голові: запізно. Того ж дня він приїхав у морг, запах формаліну й холоду пробив навіть його краватку й костюм. Лікар зустрів його мовчки, лише кивнув: «Ви родич?» «Ні», – сказав Олександр, але, мабуть, мав би бути. Він підійшов до накритого тіла. Обличчя Галини було спокійним, мов після довгої дороги. У руці вона і справді стискала фотографію. Олександр нахилився, і йому здалося, що бачить обриси Олени, ті самі очі, те саме зморене вираження. «Вона залишила для вас лист», – сказав лікар, подаючи запечатаний конверт. Руки тремтіли, коли він розривав край паперу. «Пане Ковальський, я знала, що ви не впізнаєте мене.
Це добре, мене звали Галина. 15 років тому я народила вашого сина. Я відмовилась від грошей, бо не могла продати життя. Хотіла лише раз його побачити. Але мені сказали, що дитина померла. Я довго вірила. Поки не побачила фото хлопчика в газеті. Ваш син, мій син, тепер я спокійна. Дякую, що він жив. Підпис Галина Соловей. Він вийшов на вулицю. До біса холод, до біса репортерів, стояв під дощем, і краплі змішувалися зі сльозами, яких не було роками. Його син, той самий хлопчик, що загинув разом з Оленою 10 років тому, тоді аварія розділила його життя на до і після. Але тепер з'явилося чому? Він поїхав у клініку ще раз. Усе, що було приховане, раптом стало потребою знати до кінця. Архівістка цього разу принесла товсту теку. Ми знайшли копії угод, сказала вона, більшість із них підписувала ваша дружина. Але є ще один документ, без її відома. Він узяв аркуш. Там прізвище Галини, її відбитки і внизу підпис людини, яку він не чекав побачити, Ірина Новак, його теперішня піар-директорка. Вона тоді працювала у відділі медичних комунікацій, пояснила архівістка, звичайно, не мала права підписувати замість пацієнтів, але буває. Олександр мовчав. У голові калатало, Ірина знала. Вона приховала, саме вона тоді вмовила його з дружиною довірити всі формальності клініці. Саме вона тепер кричала про піар і не лізь у минуле, усе сходилося. Того вечора він зайшов у кабінет без стуку. Ірина сиділа за ноутбуком, не очікуючи його. «Ми маємо поговорити», – сказав він спокійно. «Сашо, будь ласка, не зараз. Преса чекає твоїх коментарів, потрібно. 15 років тому ти працювала в клініці. Пам'ятаєш Галину Соловей?» Вона здригнулася, ти не розумієш, це було рішення Олени. Вона не хотіла, щоб ти знав що наш син живий, поки його мати блукала вулицями. Він ударив кулаком по столу. Уперше за довгі роки. Ви вкрали в неї право бути матір'ю. Ви вкрали в мене правду. Ірина мовчала. Потім тихо промовила, вона благала не руйнувати твоє життя. Вважала, що так буде краще. Краще, повторив він, для кого? Для тебе, Ірино. Він пішов, залишивши її з розбитим поглядом. Того ж вечора він оформив документи про ексгумацію, хотів підтвердити ДНК дитини, який колись був їхнім. І коли експерт передав йому результати, серце перестало битися навіть на мить. Матір Галина Соловей, біологічний батько Олександр Ковальський. Він упав на стілець, світ перевернувся. Усе, що він мав, було збудовано на брехні, а та, що дала йому сина, померла, не дочекавшись навіть дякую. Але це ще не кінець. На конверті з результатами лежала її стара фотографія, перевернута догори дригом, на звороті один рядок, написаний рукою Галини: «Прощаю. Але чи зможеш ти?»
Ніч після експертизи стала найдовшою в його житті. Олександр сидів біля вікна, не торкаючись їжі, не знімаючи пальта. У кімнаті темно, лише екран ноутбука миготів, новини, фото, коментарі, статті. Мільйонер допоміг бездомній. Історія, що розчулила країну. Всі говорили про добро. Ніхто не знав про брехню, на якій воно стояло. На столі три аркуші, результати ДНК, рахунок з пологового і її останній лист. Той, що він не встиг прочитати до кінця, він розгорнув його знову. Не тримаю зла. Просто хотіла побачити місце, де лежить наш син. Якщо зможете, покажіть мені дорогу до нього. Далі адреса кладовища і рядок, написаний тремтячою рукою. Не залишайте його одного. Він любив вас обох. Вранці він приїхав туди, куди її тягнуло всі ці роки, невеликий цвинтар, де час зупинився. Холод, тиша, запах вологи, могила сина. Маленький гранітний камінь, він стояв, не зводячи очей із напису «Деніс Ковальський». 20:08, 20:18. Йому здавалося, що за спиною стоїть вона, Галина, мовчазна, зморена, з тими ж очима, що дивилися на нього в магазині. «Покажіть мені дорогу». Її слова звучали тепер інакше. Він опустився на коліна і поклав поруч її фото. Я показав, прошепотів, тепер ви разом. Повернувшись додому, він знайшов конверт, залишений Іриною. Вона звільнилася того ж дня, але перед відходом залишила коротке повідомлення: не знала, що все так обернеться. Олена боялася, що Галина забере дитину. Я просто виконувала наказ. Пробач, якщо можеш. Він перечитував ці слова кілька разів. Боялася, забере. Тепер йому стало зрозуміло, страх втрати змусив дружину зробити те, чого не прощає Бог, і все ж він не міг ненавидіти. Бо сам жив роками у брехні, не бажаючи бачити правду. Наступного дня він вирушив у міську лікарню, де лежало тіло Галини. «Я хочу забрати її», – сказав він черговому. «Рідні». Так, відповів коротко, тепер так. Коли оформлювали документи, медсестра принесла коробку з її речами, усередині стара кофта, записник і маленька дитяча іграшка, ведмедик без лапи. У записнику лише декілька речень, але кожне било в серце. Якщо побачу його, скажу, не треба грошей. Лише дозволь мені обійняти могилу нашого хлопчика. Він сидів на лавці біля лікарні, тримаючи цей зошит, і відчував, що слова в ньому пульсують живим болем. Вона не просила справедливості. Вона просто хотіла прощення. Того вечора він зробив те, чого не очікував ніхто. В особистому зверненні до журналістів він промовив: «Ви бачили відео, як я допомагаю бездомній жінці. Але правда інша. Це не я допоміг їй, це вона врятувала мене. Від гордості, від байдужості, від забуття». Його голос тремтів, але він говорив до кінця. Ця жінка – Галина Соловей.
Вона народила мого сина, і я не встиг їй сказати дякую». У залі стояла мертва тиша. Камери вимкнулися. Люди дивилися на нього, як на людину, що щойно зняла з себе всі маски. Після виступу він довго їхав містом без напрямку. Дощ перетворив вулиці на калюжі зі світла, біля вокзалу він зупинився. Там, де колись стояло її місце, тепер горіла лампадка і лежали квіти. Люди приносили їх самі, навіть не знаючи, хто вона. Він нахилився, поставив маленьку іграшку, того ведмедика без лапи, і вперше за довгі роки відчув не провину, а тихий спокій. А в кишені в нього залишалася лише одна річ – зім'ятий чек із написом «Ви забули розрахуватися за це життя». Він підняв очі до неба і прошепотів: «Тепер сплачено». Але не до кінця, бо залишалось зробити ще одне, останнє. Місто ще спало, коли він знову приїхав на цвинтар, сіра мляка стелилася поміж дерев, а вдалині ледь чутно каркали ворони. Він ішов повільно, наче боявся розбудити тих, хто тут спочивав. Під пахвою невеликий камінь із викарбованими словами, які він написав сам: «Дві матері. Одне серце». Поруч із могилою сина тепер лежала Галина. Простий дерев'яний хрест, жодних дат, лише ім'я. Олександр присів, поклав долоню на холодну землю й уперше за довгі роки заплакав не через втрату, а через очищення. Його сльози змішувалися з дощем і, здавалось, небо плакало разом із ним. «Пробач мені», – прошепотів, – «за мовчання, за сліпоту, за гординю. Ти віддала життя, а я навіть не знав, кому завдячую своїм сином». Його голос губився серед тиші, та, може, вона чула. Після похорону він не повернувся до офісу. Телефони дзвонили, радники благали виступити, пояснити ситуацію, він не відповідав, сидів у кабінеті, дивився у вікно на місто, яке здавалося чужим, на столі та сама іграшка ведмедик, лист, рахунок і фото дитини. Усе, що залишилося від двох жінок, які любили його по-різному, але однаково щиро. До кабінету зайшов його старий юрист. «Ви справді хочете це зробити?» – спитав, дивлячись на документи. «Так. Я заснував фонд «Серце двох матерів», ви передаєте туди всі активи компанії. Усе. Мережа супермаркетів тепер забезпечуватиме притулки для матерів, які залишилися без дому». Юрист мовчки підписав папери. Він не питав, чому. Бо в очах Олександра більше не було місця для чому, лише спокійна рішучість. Наступного ранку новини вибухнули заголовками: «Мільйонер передає бізнес на користь бездомних матерів». Одні називали його святим, інші – божевільним, а він просто стояв біля вікна свого офісу, дивився на дощ і думав, як дивно доля розставляє рахунки, одне слово, один чек, один людський жест, і все життя розгортається у зворотний бік. Через кілька днів він повернувся на цвинтар із табличкою, яку нарешті доставили, на ній два імені – Олена Ковальська та Галина Соловей, під ними один рядок, вирізаний у камені: «Материнська любов не має ціни».
Він встановив камінь поруч із могилою сина, відступив на кілька кроків, сонце пробивалося крізь хмари, і промінь впав прямо на напис, наче саме небо підтвердило: рахунок справді сплачено. Та коли він уже збирався йти, помітив під каменем маленький зім'ятий папір, він розгорнув його, це був той самий чек, який колись дала йому Галина в магазині, на ньому хтось дописав ручкою: «Сплачено повністю». Він завмер. Потім опустив голову, торкнувся пальцями землі й усміхнувся, без жалю, без болю, тільки спокій і вдячність. Повертаючись додому, він відчував дивне полегшення, на вулицях люди впізнавали його, дехто дякував, дехто просто дивився з повагою, але він ішов, ніби невидимий, бо думками був там, де тепер його справжній дім, серед тих, хто вчив його бути людиною. Він зупинився біля дитячого притулку, який уже почали ремонтувати волонтери. На стіні висіла табличка «Фонд «Серце двох матерів», під нею його перше фото з Галиною і маленьким Денисом, зроблене кимось випадково того дня в магазині. Він не знав, хто зробив цей кадр, але знав, саме з цього моменту почалося його нове життя. Увечері він повернувся на цвинтар востаннє, приніс квіти, поставив лампадку і тихо промовив: «Ви обидві були моїм спасінням. І тепер, коли нарешті все відпущено, я теж навчився любити, не з обов'язку, а з вдячності». Вітер торкнувся дерев, мов схвалюючи його слова, і в ту мить він зрозумів, історія завершилася не смертю, а відродженням. Бо навіть найбільший рахунок життя можна сплатити не грошима, а любов'ю. Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.